Чесно сказати, я навіть рахую, що це низька ціна за цього когеля, враховуючи, що він на сафовських осях, він 14 року, на ньому свіжі тенти, свіжа криша, і він повністю весь перебраний по ходовці і весь на резиняки 90% по колу. Сафи, дивіться, навіть диски викрашені, щоб ви розуміли, такий він і приїхав з Європи. Резиняка, подивіться на цей протектор, 90%. Всі подушки, всі шість новенькі, тормозні диски нові, колодки нові, бризговички, крила, все ціленьке, абсолютно. Тормозні диски блистять просто, як наче вони тільки з магазину. По рамі, подивіться, подивіться на стан рами. Рама ніде не підфарбовувалась. Причіп свіжо пригнаний. Отакий когельок, бамперок, все повністю ціле, бампер новий, мітла нова, когель, оригінальні ці бризговички. Подивіться на це все. Амортизатори всі повністю сухенькі. Енергачі також новенькі на ньому. Дивіться. Подивіться на стан цього красунчика. А ціна його 12 тисяч доларів. Розумієте? Отбойники є, касета під запаску є, рама гарнюча є, лапи крутяться легко, бока їздять просто, от одною рукою взяв і потягнув, взагалі без будь-яких питань. Навіть ступиці на ньому також всі замінені. Причіп весь повністю обслужений, до останнього був рейсовий. Така рідкість, рідко коли буває, що прицепа повністю обслужили, а потім продали. Але от ми вихватили такий варіант за ціною 12 тисяч доларів. Він 14 року. Це когель, когель, всі люблять когель, правильно? А ще й такий, то його взагалі потрібно любити, цінувати і, звісно ж, купувати.